Доброго ранку. Програма «Сніданок з Маломужем». І сьогодні у нашій студії я зараз вам всіх представлю. Поруч зі мною це Кухар Микола Юрійович. Він учасник АТО, доброволець батальйону «Айдар», от, добровольчого батальйону, який розформували і, скажімо, будемо говорити на цю тему. Також громадський діяч, і на сьогоднішній день він наш журналіст українськомовної телекомпанії «Столиця». Ряди ростуть, і люди-добровольці, які хочуть з вами працювати, саме добровольці, журналісти, які безкоштовно працюють, хочуть висловлювати свою громадську позицію і розказувати правду, як вона є, і об'єднуватись на площадці нашого лідера Миколи Григоровича Маломужа.
Підняти народ, підняли багато лідерів, які пройшли ці етапи. Говорять, ну ніхто не вірить, не можна було підняти. Підняли, активні люди включилися, говорять, і зрозуміло, що вже межа така, що вже жити далі не можна. Просто жити. Не то, що там закликав умовно там син десь Сеопін або щось, або там Маломуж. Ми самі повинні вижити. Ми самі повинні ще захистити. От тому що навіть Чернівці ось сьогодні прислали п'ять повідомлень. Микола Григорович, от там призначено командира батальйону нам на АТО. Чого? Тому що такий-то, такий-то, командир, це такий зрадник і тому подібне, тому подібне. Ну не вирішить Маломуж зараз це питання, ви всі зібралися бійці і командири і пишете Маломужу, замініть командира одного на іншого. Не вирішить Маломуж. У вас, мабуть, є позиція, є відповідно актив на фронті.
І відповідальність моя.
Я виїжджаю до них туди, говорю, ми розбираємося, там зовсім інша ситуація буває. Але раз ви бачите, що це неправомірно, що є великі проблеми, давайте тоді об'єднаємо колектив, тому що так повідомили, ти там рішив. Без ім'я, ну, навіть, ну, по телефону або електронно прислав, навіть ніхто не казав, а хто ти такий? От, яка позиція? Кого це? Якщо це дійсно бойове співтовариство, воно бачить це все, то дайте якраз і конкретну розкладку, конкретно хто, хто це автор цього всього. Тому що так взагалі написати, звернутися, вирішить там десь, в Києві. Не вирішимо, треба все вдома перше що рішити. А якщо не вирішиться, давайте ми тоді об'єднаємо зусилля, тут будемо вирішити питання.
Микола Юрійович, ви сказали те, що відбувається в зоні АТО. Я хочу безпосередньо Миколі Кухару дати слово, як він є саме учасником бойових дій і добровольцем, який навіть до сьогоднішнього дня багато таких, як він, не мають цього статусу, розумієте, статусу учасників бойових дій, бо тому що держава наша надурила, ми дуже добре знаємо, мій, мій друг, командир батальйону «Київський Русь», який загинув, зробив цей батальйон, зібрав людей з швейної фабрики, пошив їм одяг і все, і пішов, і він пішов в травні, а загинув в серпні, який хотів створити громадську організацію учасників саме бойових дій АТО, І, бо казали ще тоді, що це якась битова травма, і люди гинули від битових травм, навіть отакі моменти були. І на сьогоднішній день дуже багато викинуто молодих хлопців, деякі сидять по тюрмах, деякі знаходяться в розшуку, тому що на них позаводили справи, бо перевозив зброю, наприклад, піймали там його, а в нього нема документів, що він учасник бойових дій, наприклад. Зброю конфіскували, а щоб забрати зброю і прикрити свої діяння, відкрили справу, наприклад, щоб ця людина не мала права розказати це і все, що боялася. І дуже багато таких людей, дуже багато таких випадків політичних, ми вже з Розумовським говорили, політичних в'язнів в Україні знаходяться, деякі за те, що розірвав портрет Порошенка, там сім років дали, і так далі, і так далі. Розумієте, і те, що в нас демократія, це брехня, насправді. От. І ми для того і зібралися навколо вас і віримо свято, що саме ви нам допоможете цю брехню розкрити, і щоб вона була правда, як вона є. І хочу дати Миколі Кухару, саме безпосередньому учаснику добровольчого батальйону, йому слово.
Я хотів би сказати, що те, що відбувається в сірій зоні, це багато що про що можна говорити, багато про що взагалі не варто говорити і мовчати, і мовчати. Хотів особливо приділити питання переслідуванню добровольців, добровольчих батальйонів і взагалі всіх військових службовців, на яких є кримінальні справи. Це питання дуже важливе, тому що люди пішли свідомо воювати за свою державу. Потім в тій ж сірій зоні, де в Луганській, Донецькій області, де більшість керівництва це є сепаратисти, м'яко кажучи, які порушують кримінальні справи. І коли Старобільське і Маріупольське СІЗО забите військовим, не тільки батальйону «Айдар», там, не зважають, ну, на батальйон «Айдар» це взагалі був інформаційний злив і велика інформаційна політика проводилась анті за кошти. А взагалі всі військовослужбовці з багатьох бригад сидять в СІЗО, інкримінуються кримінальні справи, система ен ка ве де питок, вибивання працює. І, мабуть, не тільки в Старобільську і в Маріуполі, а взагалі, наверно, по всій території України дуже багато військових, які знаходяться під слідством. Вибиваються свідчення, які потрібно. Дуже є таке перевзяте відношення від працівників ем ве де, дуже, дуже, дуже сильний прес і катівня ен ка ве де це ще відпочиває. От я буквально це хочу сказати. І до цього питання треба дуже підходити, тому що, знову ж таки, більшість людей не виривається, не вириваються. Люди прості є, військові, які не мають зв'язків, які не мають адвокатів, їм не мають коштів, їм наговарюють, вони підписують під тортурами і просто-напросто сидять.
Не мають коштів
Або не сидіть, бо зараз є такий метод, якщо не хочеш сидіти, отримуєш условно, під условно йдеш собі опять-таки військовим, ховаєшся туди на передову. Такий метод.
Николай, вы это на своей шкуре, так сказать, ощутили, да, вот эти все?
Ну, ми відчули дуже багато чого. Нас затримували працівники міліції в Кікіморах під Д Ш К. Тобто ми навіть не знали, що то є працівники міліції. Взагалі вважаємо, що була спецоперація по ліквідації, так само, як самі працівники міліції нам про це ж і говорили. Що для вас був готовий окоп, От, вам пощастило, що ви попали в райвідділ.
добровольці.
Тобто таку справу. І коли ми вже говоримо на суді, що це були працівники міліції, що вони були не в формі, вони були в кікіморах, з глушниками, ну, ми це доводимо, вони це спростовують. Тобто є така дуже велика серйозна політична підґрунтя. Е, нас ще не затримали, господин Москаль написав в інтернеті дуже багато інформації, тобто навіть до суда повісив на нас ярлики, що тільки переконують на тому, що це було політичне замовлення, політична справа, щоб знищити.
Про Айдар, да?
Проти Айдара, проти особисто нас, і,
Щоб знищити добровольчі батальйони, які, щоб їх не було, щоб вони пішли тільки офіційно, Микола,
і вибивались покази будь-якого характеру, будь-якого.
Дело даже не в этом, я добавлю. Просто Айдар, он такой батальон, ну там много добровольцев, афганцев, поэтому они со своим характером.
Це майдановці.
Э, да, для них тяжело Айдар под себя подчинить. Вот поэтому они начали этот Айдар давить.
Но патриоты, которые думающие, которые, которые как бы неподкупные, они, наверное, невыгодные ни власти, никому, потому что это те люди, которые пойдут как бы вернуться с фронта и зададут вопросы, что вы здесь сделали, да, когда пока мы там защищали, что вы здесь сделали?
давити їх.
Два года. Мы это видим.
Це люди без документів.
Ну, люди з особливої позиції, тому що до нас зверталися не тільки представники Айдара, а дванадцяти батальйонів, от якраз добровольчі батальйони, відносно того, що порушують кримінальні справи, катуються.
Так.
От ми зараз секторально по кожному батальйону розбираємося, і не тільки наш полковник Разумовський веде це зараз і розслідування, але відключили наші юридичні структури, представників бувших правоохоронців, навіть бувших керівників слідчих підрозділів Генпрокуратури, але таких, які дуже глибоко розбираються в ситуації в плані захисту, не в плані звинувачення, тому що вони вже, вже відставці, от, які готові проводити цю роботу. Я думаю, що ми давайте по кожному факту ще раз розберемося. Можливо, підготуємо, давайте не тільки уповноважену з прав людини, яка Лутковська нічого не робить. Ми виділимо від нашої громади уповноважених з прав людини, які будуть по кожному нашому хлопцю-патріоту розбиратись по ситуації разом з юристами і відстоювати якраз інтереси. Ну, повинно зворотні конкретні дії бути. Оце те, що ми зараз можемо захищати, виявляти. А з іншого боку, тим більше, якщо катівні, а це вже ну, сотні-сотні фактів по, по цього питання є і по лінії і по міліції, поліції, і по лінії ес бе у, по лінії інших так, прав, служб правопорядку.
Це правда, так.
От, треба буде розбиратися з кожним. Хто винний, нехай відповідає. Мені буквально сьогодні є теж звернення бійців і командирів, коли дійсно або катували, або зумисно посилали якраз під кулі, або під снаряди, під гради. От зумисно, щоб якраз цих хлопців знищити, тому що ну, це дуже зручний привод, навіть без суда, без слідства можна направити і все інше. А ззаді стояв комендантський взвод, як загряд отряд, який дійсно виконує ці функції.
Неугодними розправлялися.
Є конкретне свідчення, є відео, тобто це не взагалі вони там звинувачують, а конкретні дії.
Тому я думаю, що це надактуальна тема, яка над, надгостра, і треба зараз це, створивши центр. У нас вже є готові юристи, Разумовському доручимо зараз займатися і по конкретним темам, але з, вже з групою правозахисників, юристів і слідчих, які мають досвід роботи, щоб вони кваліфіковано, не взагалі на словах, так, але кваліфіковано по кожній темі розібралися. Я думаю, що такий формат, да.
І наш журналіст Микола Кухар, який доброво, добро, теж до нас долучився, який знає дуже багато таких фактів, який на своїй власній шкурі, як той казав, відчув саме, саме цю несправедливість, те, що робиться зараз в Україні, бо Україна зона АТО, вона розширюється, бо зона АТО – це не тільки зона тих бойових дій, а зона вимирання, зона голодування, вона розширюється по всій Україні і дійсно настає точка пік, що вже терпіти не можна, і про це треба волати, говорити, щоб це знав весь світ. І е, знову ж таки ми впевнені, що Микола Григорович Маломуж саме захистить таких хлопців, як Микола Кухар, як багато тисячі людей, які на сьогоднішній день потерпають від влади, від тих дій і від того, що винищують наш, нас, наших кращих патріотів дійсно, і це йде целенаправленно, і це не тільки поодиночні випадки, а це вже є дуже багато таких випадків.
Я думаю, ще хороша ідея. У нас є е, такий е, юрист відомий е, Буткевич, він член Страсбурзького суду був по захисту прав людини. Він період Майдану, він входить в наш форум, він входить, зібрав двадцять п'ять суддів, які засудили Януковича умовно. От як Верховний суд такий громадський, а це всі бувші судді, от якраз потужні правозахисники. І зараз, я думаю, їх підключимо, нехай вони конкретно визначаються по нашим патріотам, от які склади злочину відносно них є, от, відповідно, і ми будемо не тільки ну, громадський суд, але кваліфіковану юридичну оцінку посадовим особам, тим командирам, тим правоохоронцям або центральним керівникам, які давали команди, які спонукали такі, які виконавцями були. Тобто ніхто не повинен бути десь поза зоною відповідальності, щоб не відчули, а це мені команду давали. Ну, це не працює. Відповідно, Конституція передбачає, ніхто не має права виконувати злочинні накази. Ніхто. Навіть президент такого завгодно. Тому в даній ситуації повинен понести відповідальність за конкретні дії проти патріотів конкретної посадової особи всіх рівнів.
А ми з нашої площадки, з площадки Миколи Григоровича Маломужа, хто нас буде бачити чи чути, якщо є такі порушення ваших прав, катівні, знущання, порушення взагалі того, що злочинні накази, як каже Микола Григорович, будь ласка, звертайтеся до нас. І сьогодні наш лідер Микола Григорович Маломуж, лідер нашої нації, лідер нашого народу, лідер, ми впевнені в тому, що саме він захистить і допоможе.